Тренер колективів Атлетіко і Modus X Олександр Кульша. Зараз буде просто за два матчі одразу. Саш, такий контраст. Атлетико там 5-0, на жаль, поразка. Зараз з Модусом 7-0. Що по грі там і там, коротенько коментар.
Хлопці з синдикату стоять, слухають мене. Всім привіт. Чесно, різні абсолютно відчуття. Сильну команду привезли на Атлетіко, вважаю. І попри навіть відсутність тренера у синдикаті, вони проявили себе. Але при всій повазі до цієї команді, по-перше, результат не пахне, 0-5, але хто сказав, ну я вважаю, ми просто переграли суперника повністю, якби це парадоксально не звучало, програвши 5-0. Але в футболі все дуже просто: забивати голи треба. Ми їх не забили, 48 штанг, 53 поперечини. Суперник витерпів, молодці. Плюс погода не на нашу руку, я вважаю, зіграла, тому що хороших гравців ми сьогодні підтягнулися. Можливо, я там в якості якоря був на футболі, але брак техніки, контроль м'яча, погода, трошки водного пола було, якби це важко не звучало. Воно, я вважаю, нам завадило. Синдикатів з перемогою, якби це знову не звучало, 0-5, результат на табло. Шанси ми зберігаємо Атлетіко, теоретичні в четвірку будемо боротися до кінця. Якраз у нас сьогодні корпоратив, трошки собі настрій зіпсували, шашлик, сподіваюся, це виправить. Це по Атлетіко інформація, сподіваюсь, будемо боротися. От якось так. По синдикату, да, продовжувати? Ой, по синдикату, господи, буду сидитися по Modus X. Так, Modus X з перемогою. Знову також при всій повазі до Білгороду, дякуємо за гру. Команда замикає турнірну таблицю, ми також були зобов'язані обігрувати, але початок гри, знову погода, і хлопці десь не налаштувалися до кінця, вважаю, належним чином, але розібралися. Слава Богу, що перші забили. Якщо Атлетіко перші пропустили і потім дуже багато сил віддали, щоб відігратися, не зробили це, то от ми забили перші. Дуже важливий гол Андрюхи Голубця в кінці першого тайму 2-0. Нас заспокоїв. Швидкі два голи, 4-0. Вважаю, абсолютно по ділу і дуже приємно, що як Вадік Поляков, як же ж без нього не похвалити його, так і Юрчик Воронов зіграли на 0, впевненість додасть. Так, ми на третьому місці, треба дивитися в реальність. Я ніякому випадку не прибідняюся, але, повторюсь, задача Modus X в цьому сезоні в новій лізі, куди ми піднялися по спортивному принципу, виконана. Ми закріпилися тут. Так, казка продовжується. 16-й матч без поразок. Це просто треба просити. От президент біля мене, буду премію просити. Ну, він мене не ображає ніколи. В кінці сезону вважаю, ми заслужили на хороший стіл 100%. Команда, я маю своєю роботою. Заслужили 100%, але все попереду. Стикові матчі нас спокійно можуть викинути. По-моєму, ми нижче середини не впадемо. Не хочеться розслаблятися, як то кажуть, дорога ложка к обіду. Будемо працювати, пишаюся пацанами, але зараз будуть ті стикові матчі, покажуть, хто є хто і чи варті ми цієї трійки.
Супер, я вам дуже дякую за такий коментар і бажаю вам перемог.
Дякую. Дякую.